Вертайся до мене. Сир ми доводимо до червоного кольору. Друзі, всім привітик! Я на кухні розпочинаю свій ранок з приготування борщу. Напевно, раз в півроку до мене приходить таке натхнення приготувати борщик. І сьогодні саме такий день. Маю 2 години, займаюсь приготуванням їжі, заклала прання, а потім маю одну дуже-дуже таку неочікувану зустріч. Обов'язково покажу з ким, а поки доварюю борщик. Від мене вариться бульйон. Я вже готова і відправляюсь на неочікувану, але дуже-дуже приємну зустріч зі своїми колишніми співробітницями. Софійка виїхала, напевно, півроку тому в Ірландію. На днях повернулася лікувати сюди зуби, бо там дуже дорого. І з Ірою. Іра, правда, в Миколаєві, але працює в іншому салоні, тому біжу на зустріч зі своїми дівчулями. Чекаємо ще одну красуню. Але тут не дуже гаряче таке, чи гаряче?
Гаряче. <laughs> Мені гаряче. Ну, коротше, як схочемо, будемо на вулиці, але.
Добре, чекаємо Софку поки. Я мушу <laughs> зазняти той момент.
Капець.
Привіт. Ми скучали.
Приємно вас бачити.
Супер. Зустріч. Смачно пообідали. Все, до побачення. Дякую взаємно.
Ой, яка духота, капець.
Та-да-дам! Під'їхали мені посилочки. Одна з мейкапу, одна від Hillary Cosmetics. І зараз разом з вами зробимо unpacking. Тут декоративна косметика та догляд. Так, і перша посилочка буде від Hillary. Останні декілька років я не можу засмагати на сонці, так як з'явилась на нього алергія. Тому вирішила спробувати мус автозасмагу від українського виробника Hillary, адже красивий відтінок шкіри все ж таки літом хочеться мати. Дуже мені сподобався засіб, його консистенція. В наборі входить ось така рукавичка м'ягенька, яка рівномірно розподіляє засіб по тілу. Для початку тіло скрабую, приймаю душ, наношу засіб і через 5 годин Змиваю рештки засобу, які не впитались. І ніяких слідів на одязі і на постільній білизні не буде. Ось такий красивий ефект автозасмаги на ногах, без жовтого відтінку, дуже природньо, натурально, дуже мені подобається.
Наступна посилочка з мейкапу. Взяла собі від Валеди ось такий спрей з розмарином для активації росту волосся. Я все ж таки <laughs> далі продовжую відрощувати свій відпавший блонд. Вже багато позитивних відгуків за цей засіб. Буду пробувати, тестувати. І, звичайно, потім поділюся з вами результатом. Мої улюблені помади від Aden. Вони з таким матовим фінішем. 31 відтінок і 03 в такому рожевому підтоні. Зверху 31 відтіночок, знизу 03. 03 більш такий, як чайна роза. Дуже крутезні рум'яни від Top Face, стійкі, гарно тримаються. Зараз покажу, в якому відтінку. Перший відтінок 004, він більш такий персиковий, з таким дуже легеньким шимером. Наступний відтінок 005, він більш так до рожевого. Камера не передає так відтінок, але дуже він красиво виглядає. Ось це 005 перший і другий 004, більш персиковий. І останнє, що я замовила, ось таку запаску велику шампуню Dercos. В кого сухі шкіри голови, лупа, себорейний дерматит – це дуже дієвий засіб. Я використовую його раз в тиждень в півтора, так як маю такі проблеми зі шкірою голови, але попереджаю, він пересушує довжину волосся, тому я практикую його використовувати так. Спочатку перед миттям на сухе волосся я наношу бальзам або маску зволожуючу, тоді лию воду, наношу на шкіру голови шампунь. Він, звичайно, там стікає по довжині волосся, але не так вже пересушує волосся, якби воно було не захищене маскою чи бальзамом.
На днях мені прийшла велика посилочка з Тему, з дуже класними речами, але її розпаковку і огляд я зроблю в наступному відео. Звітом дістала ось ці туфельки, які я завтра буду вдягати до своєї похресниці Софійки на день народження, та сумочку. Хочу вам показати, я коли побачила це взуття на Тему, одразу кинула собі в корзину, тому що в класі 10 чи 11 в мене було ідентично таке взуття. Я в шоці, ностальгія прям. Вони дуже зручні, маленький каблучок.
в джинсовому такому кольорі. І мені підтягнуло до них одразу бананку, таку джинсову. Я замовила, дуже гарної якості, дуже мені сподобались товари. Тему рулить.
Друзі, сьогодні хочу приготувати плавлений сирок і поділитись з вами рецептом, тому що виходить дуже смачно, ви бачите, які інгредієнти, що в складі цього плавленого сирка, на відміну від магазинного. Отже, я беру домашній сир, можна також використовувати магазинний, але жирністю не менше 5%. Усі інгредієнти пропишу в описі під відео. Також необхідно вершкове масло, яйця, сіль, сода. І можна залишити просто вершковий смак, а можна додавати будь-яку начинку на ваш смак. Я сьогодні буду додавати горішки та чесничок. Можна додавати зелень, вялені томати, шинку, що забажаєте. Я частинку зроблю невеличку для Єви без нічого, а врешту додам горішки та чесник. Отже, з'єднуємо усі інгредієнти, пробиваємо все блендером до однорідної маси і відправляємо на малесенький вогонь. Можна, в кого електрична плита, режим четвірка, в кого газова, мінімальний вогонь. Також можна готувати на водяній бані, але це дуже-дуже довго. Я готую в сотейнику з товстим дном антипригарним, так набагато швидше, хвилин 15 і все готово. Потім ще раз пробиваємо блендером. Так, все гарно збила блендером до такої кремоподібної маси. І тепер перекладаю все в сотейник. І при постійному помішуванні будемо доводити, щоб сир розтопився. Пройшло приблизно 10 хвилин, я довела нашу масу до кипіння. Тепер ще раз гарно проб'ю блендером, щоб вже точно не було жодних грудочок. Так, другий раз довела масу до кипіння і на цьому етапі додаю улюблену ще свою приправу: сушені томати, базилік та чесник. Горішки і 2 зубчики чеснику. Розливаємо.
Розлила по контейнерах і зверху накриваю харчовою плівкою, щоб сир не завітрювався. І коли він охолоне, ставлю в холодильник. Так, сирок постояв 2 години в холодильнику. Ось така в нього вже консистенція. І можна собі на хлібчик, на гріночки намащувати. Дуже смачно. Тому пробуйте. Всім смачного! Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Петра, моєї похресниці Софійки день народження, 7 рочків. Ми вже зібрались, йдемо її вітати, будемо святкувати в дитячому кафе. Вас, звичайно, беремо з собою. Пішли.
Я постав собі сумку.
Теж. До Софійки день народження. Береш кульки? На? О, погода сьогодні така мінлива, то сонечко, то дощик. А сонечко пригріло, то взагалі дуже жарко. 25, та Олег сьогодні? Сьогодні 25. Бачив Єву. Я не бачила Єви. Ну там Юля і Яна вже чекають нас. Привіт, красуні. Яна, привіт. Привіт.
А мене є Вова.
Що, йдемо вітати Софійку? Ого, йдемо вітати Софійку? Так? Пішли.
Мам, до мене було день народження. До мене було день народження.
Ми сьогодні в Грінхілі. Бажай. Дивись під ноги.
Добре, мам.
Тільки не впадь.
Трошки будинок.
Будинок?
Тато, ти круто. А мені що витишає? Бачила? Для тебе. Була. Мама, дивись, великий будинок.
А де вони?
Диви.
Добрий день.
Будинок великий.
А може на дворі? Ми прийшли, а іменинниці нема? Тільки все накривають. Народження, Софійка!
Цьоця Рома привезла аніматорів нам. Має бути єдиноріжка, русалонька. Софійка, кого ти замовляла? Русалка. А? Супер.
Вся наша вечірка закінчилась.
Тут тримайся руками, бачиш, от твій руль. Все.
Дівчаток розвозять по домам. Хто на машині, хто на велосипеді. Єва, папа!
Нормально всі? Дупу посадила?
Тільки ні, Єва, тут широко ноги, тільки сюди в колеса.
Ні-ні, отако. Вона не пхає.
Ми з Євою кожного дня по чуть-чуть вчимось їздити. В неї вже краще виходить. Так, Єва? Хочу завтра піти купити їй захист на коліна, на лікті. Дивись вперед, куди ти їдеш.
Добре.
Бачиш, ти їдеш на дядька. Треба керувати.
Ти знову вовк.
Молодець. Вперед, вперед, Євочка.
Батон.
Так, прийшли на шкільне подвір'я. Тут машин нема. Рівненька дорога, будемо їздити тут. До речі, я побачила, хоча тут є три колеса, але перші дні Єва на одну сторону і дуже часто падала, тому я побачила в інтернеті, як вчити діток. Просто взяти шарфік або якийсь ремінь грубший і так попід пахи і тримати, щоб не тримати за кермо, а просто страхувати їх ззаді. Зараз покажу. Ось так взяла її попід ручки і страхуємо. Але Єва тепер вже навчилась, вже не падає. В перші дні вона падала. Треба було тримати за кермо, а так незручно. А так собі взяла шарфік і можна вчити. Мама тебе так страхує. Так?
Давай так.
Молодець. Малий Шумахер вже набирає обертів. Єва, тормози! Вже тікаю від мами.
Йдемо по лабубу. А потім на озеро. Сьогодні така спека.
Доброго дня. Іди сюди, Іван.
Тут і тут дві висять. Відкриті.
Угу. Дівчатка, дивись. Яку ти хотіла?
А як дізнатися, який колір?
Там.
Там не видно, вони всі
Не
Ви
секретні.
буду.
не даєте якось просвітлити, що?
Вони всередині запаковані в кульочках.
Ну, в кульочках прозорих.
Ні.
Таких
Я відкрию, то не, ну, воно не видно, яке воно.
810. Чим вони відрізняються?
Сюрприз.
Там якісь одні ще зі звуком, так? Якісь
Так, одна є тільки музична.
коричневий, сірий, зелений, червоний.
Там не видно, яке воно.
А ти хотіла такий, що сидить, бо сидить.
Або такий, дивися, тут сюрприз, тут може попастися любий. Або такий, або такий. Або такий.
Хочеш сюрприз чи якусь таку?
Ні, ще ні.
Сюрприз.
Сюрпризну вибирай. Там є багато коробочок.
Ну то все.
Оця буде в банці від Кока-Коли, а ця буде з баночкою Кока-Коли.
Я хочу сюрприз, сюрприз.
Це буде біла.
Я хочу...
Це теж біла.
То сюрпризи, так?
Так, оця буде музична.
Це музичні.
Да, я хочу вот тут. Да, тут.
Ним співаєш?
Та яку собі вибереш, я таку будеш мати.
Бу-бу.
Точно таку все?
Да.
Ну давай, тьоть.
Ще тільки ціну приклеїла на неї.
О, бачите.
А на озері відкриємо, добре вже? Ти вибрала найдорожчу, так? <laughs> Вона не знала, яка ціна, але просто так вибрала.
Да, бу-бу.
То має бути музична. Та подякуй таткові.
Дякую.
Подивися.
Перший день такої жари і на озері навіть нема де припаркувати. Тут стільки машин, ми від'їхали десь, не знаю на скільки метрів. Йдемо пішки тепер. Там була платна стоянка, але я навіть не знаю, чи там були місця. Ну, нічого, пройдемося.
Люди не працюють, не роботу.
Ми колись з батьками ще були малі, то ми йшли пішки через поле. Ну, десь хвилин 40 йти, напевно, від Миколаєва.
А в кінці? Так, та я йду шукаю трохи. Все, я радий тебе бачити.
Скільки людей.
Давай, бережи себе, обняв тебе, давай, на зв'язку.
Давай, рука.
Що, звертаємо тоді щось?
Куди йдемо? Можна біля води собі прилягнути. Можна туди пройти, подивитися.
Може, і далі, щоб щось було.
О, скільки тут людей, я в шоці. Ні, да тут можна собі десь впасти? Вот тут навіть. Вот тут.
Зараз ми відкриємо тобі.
Це вже майже 6 вечора, а людей приїжджає, приїжджає всі після роботи. Я думала, що не буде сьогодні стільки людей.
Такая.
Робимо розпаковочку. А ти який колір хочеш, щоб тобі попався?
Такий.
Який?
Такий.
Який це буде по-англійськи?
Блу.
Blue? А ти в машині казала, що ти хочеш зелений. Ну, дивимося, дивимося.
Помогти я. Унікальний чи що?
Та.
Вау!
Унікальний.
Унікальний я.
Унікальний тобі попався, рідкісний.
Рідкісне таке оченятко, рідкісного. Бач, тут нема такого. Тебе унікальний, дай 5.
Подобається? Тьотя казала, що він музичний, а ну попробуй. Бач, ручки крутяться, ножки. О, співає. Гарний?
City Love, Hope,
Красивый.
Serenity, Serenity.
Подобається?
У тебе класний, унікальний попався. Ще й співає?
<laughs> О, водичка прикольна. На вдінь цей кеп.
Є так.
А що тут вода така біла? Там пісок?
Ти даш мені?
А ми тут нема людей, можна сюди йти.
Що зробити? О!
Можна сюди піти, з нею поплавати, там менше людей.
Я ще не готовий. А там каміші можуть бути такі, щоб ногу не пробило.
Ага, та-та-та, тут камиші.
Є!
Тут вода скаламучена, така біла.
О. Та вставай на ножки, не бій. Ну давай я.
Давай, пливи до мами.
Я тобі зараз дам.
Поки мама працювала, Єва була в дідуся і розкрутила його на нову лабубу. Єва, досить.
Добре.
В тебе була сіра, і ти собі ще одну сіру взяла, так?
Мам, мати така сама.
Трошки інша, світліша, так? Тепер ти зараз пообіцяєш, що на цьому ми зупиняємося. Ми більше їх не купляємо. Так? Обіцяєш?
Так.
Ну все.
Всі купці
Фрукти і овочі?
Аво.
Угу. Там фрукти, овочів там нема.
Тільки тут багато є. Давай викинемо. Що там є? Так скажеш.
Смачного.
Дякую за допомогу.
Світовий тренд. До чого котиться <laughs> світ? Я в шоці. Які зараз іграшки страшні.
Мам, мам,